Далі говоримо про наші аграрні справи. І з нами на зв'язок в цій годині виходить Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
А прокоментуйте нам, будь ласка, цю подію, яка сталася сьогодні, те, що перший зерновоз із кукурузою вирушив з Одеси. Розповідайте, як він рухається, хто слідкує за його рухом і що це за вантаж, куди прямує.
Ну, подія однозначно дуже важлива. У нас понад п'ять місяців триває війна і був заблокований експорт агропродукції з чорноморських портів. І сьогодні це таки перша позитивна новина з точки зору потенційного позитивного прогресу в даному питанні. А, судно вирушило дійсно, як зазначали, з е, кукурудзою. Е, воно в Північну Африку експортується в рамках моніторингу нашого координаційного центру чотирьохстороннього, створеного в Стамбулі. Перш за все йде мова по проходженню до а, Босфору. Ну а далі це вже вільні, вільні, вільна траєкторія а, згідно класичних маршрутів відповідних комерційних суден.
Наскільки я зрозуміла, це карта онлайн, і, як мені підказують, і ми можемо дивитися, як рухається це судно. Це я для глядачів кажу. Продовжуйте.
Так, всі можуть, є карти такі онлайн як по літаках цивільних суден, так і дійсно по суднах цивільних, які перевозять продукцію морем, можна і слідкувати в такому режимі. Посилений більш спостереження з Координаційної ради, яка гарантувала безпекові моменти, а дійсно всі інші речі, пов'язані з рухом суден, може кожен українець чи кожен інший громадянин будь-якої країни слідкувати онлайн.
Скільки ще суден стоять в, в портах, готові до, відванта... до відправлення? Що це за судна, які там продукти? Розкажіть, будь ласка, нам ще. Я десь бачила сімнадцять суден, можу помилитися в цифрі.
Дійсно, підтверджено є по технічних моментах готовність близько п'ятнадцяти суден, два ще фіналізуються. Вони, ці судна, були фактично в портах до початку війни. Тобто зараз йде мова про судна, які будуть відпливати, ті, що були заблоковані. Перш за все, вони націлені аналогічно на зернові культури, кукурудза, пшениця, ячмінь. А потім також будуть додаватися олійні культури та продукти переробки соняшникового насіння, тобто соняшникова олія, шроти.
В цілому зараз йде мова про відправлення. Всі ці судна можуть мати тонаж там від десяти до сорока і навіть тисяч тонн і більше. Вони різні є, як це, що сьогоднішні там понад двадцять тисяч тонн. Далі буде йти мова також про заход нових судон. Тож, якщо успішно ці вийдуть, надіємося, що так і буде, тоді вже буде йти двосторонній рух, в тому числі за підхід суден для завантаження.
Ці судна будуть виходити один за одним, чи, чи є якісь графіки?
Є домовленість, що рух має бути тільки в світлу пору доби, в разі, в разі підписаної ініціативи. Також є домовленість, що для безпеки моментів супроводжує там такий протимінний, скажімо, плавальний засіб від сторони України. Щодо кількості суден, чи по одному, чи караваном, це не принципово. Будуть і такі, і такі випадки, в залежності від поданих заявок і узгодженого графіку.
Угу. А фінансово які переваги від розблокування суден станом на зараз маємо?
Ну, фактично, що ми говоримо? Ми говоримо, що е, з'явилася, відновилася можливість експортувати. Ми на внутрішньому ринку скільки продати і спожити продукції не можемо, більше сімдесят відсотків експортували до війни. Відповідно, будуть надходження за цю продукцію українським фермерам. Що це означає? Це сплата місцевих податків, єдиного податку з гектара, земельного податку, це виплата далі заробітних плат, сплата з них П Д Ф О, Є С В, П Д В. Тому однозначно це суттєві е, суми. Вартість такої продукції, от можемо уявити, що ми можемо по року е, спокійно е, експортувати в сумі близько мінімум від п'ятдесяти мільйонів тонн, так, продукції. В залежності від того, яка ціна, ну це е, до п'ятнадцяти мільярдів доларів мінімум. Тому, знову ж, це суттєві надходження і з точки зору стабільності курсу валют, і з точки зору е, підприємств, і потім через податки в бюджет загальний і в місцеві бюджети для розвитку громад.
Зрозуміло. Ще вас попрошу прокоментувати ситуацію в Лівані. Ми знаємо, що Ліван заарештував сирійське судно із зерном, українське маю на увазі. Тепер яка його подальша доля? Воно буде де, де перебувати? Як довго буде перебувати під арештом? Якщо знімуть цей арешт, куди повернуть це судно?
Зараз продовжуються перемовини на дипломатичному рівні між нашими країнами з фіксацією всіх необхідних юридичних моментів. Ми очікуємо, що подальша, скажімо так, дорожня карта дій чи плану дій буде доступна протягом найближчих декількох днів. Коли буде кінцева чітка позиція зафіксована, ми анонсуємо це як і український уряд, так і ліванська сторона. Поки що воно вивчається, тож це критично важливе питання з точки зору і продовольчої безпеки, але з точки зору е, неухильності дотримання міжнародних правил, в тому числі не купівлі потенційно вкраденої продукції. Тому найближчими днями е, оприлюднимо таку чітку нормативно-правову дорожню карту подальшої долі відповідного судна з товаром.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якими темпами зараз Федерація вивозить зерно українське з України?
Фактично ми бачили, активність була велика квітень-травень, коли були крадіжки, перш за все, до півмільйона тонн зерна минулого врожаю. Зараз на тимчасово окупованих територій збираються, перш за все, озимі культури, в тому числі фермер намагається це максимально так розповсюдити, щоб не було місткості зберегти в себе. Тому зафіксувати якесь масштабне вивезення відразу зараз неможливо. Надіємося, що до цього не дійде, що все-таки території будуть звільнені, тому що якщо декілька місяців пройде, збір врожаю закінчиться, тоді будуть знову ризики, аналогічна ситуація в квітні-травні, а потенційно на цих територіях може бути зібрано декілька мільйонів тонн сільгоспродукції, як мінімум. Це суттєві об'єми.
Так а що вивозять зараз росіяни, якщо там не, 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 не зерно, а яку іншу продукцію? Я так розумію, фрукти вже в хід пішли.
Ну, таку інформацію отримуємо, на жаль, дійсно, ж, це ще з весни почалося. Ранньо борщовий набір, ранньо-овочева група, потім фруктова ягідна група. Зараз розпочинається активний сезон баштанних культур.
Ой, зараз, знаєте, так всі хочуть херсонських кавунів спробувати.
З точки...
Вивозять росіяни, крадуть кавуни наші.
Ну, на жаль, в них тактика крадіжок до всіх типів продукції підходить, в тому числі до, дійсно, наших херсонських кавунів.
Ну, на жаль, останнє вас запитаю, буквально тридцять секунд. Поля продовжують підпалювати росіяни? Які темпи?
Це, це ганебна варварська практика, це дійсно вже декілька тисяч гектарів спалено і щодня фіксуємо нові, нові підпали. Ну, це просто спалення їжі, це середньовічна варварська тактика. Треба пошвидше перемагати і це зупиняти.
Це страшне. Ну, будемо перемагати. Дякую вам дуже. Тарас Висоцький був з нами на зв'язку, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства.